Як я зматую ремні? Беру ремінь. Є ремні, в яких є полоски з одної сторони, а з другої сторони немає. Значить, полосками, рисочками, значить, рисочками внутрь. І приблизительно, ну, плюс-мінус, я то не середину, а десь так, щоб метр півтора, два залишалося. І беру отак, щоб полосками всередину, отак його складую, отак його складую. І беру на себе, тобто короткий кінець він лягає внутрь, внутрь. І беру його і на себе, отак скручую. І пішов. І пішов отак. Скручую, скручую, змотую, змотую, змотую. От, скручую. Є ремні, в яких полоски з обох сторін. Якщо вони з обох сторін, то нам треба, ну, по крайней мере, я так роблю, шукаю кінець, де є крючок. Де є крючок. І оцим крючком ми піднімаємо вверх його. Тобто отак, щоб він дивився отак уверх. І отак я його спускаю. Отак я його спускаю. І перетягую отак весь ремінь. Весь ремінь. Перетягую. І все. Цей кінець, на якому у нас крючок, також ми його наверх, а остачу кінця, той, що той у нас короткий, ми оставляємо вниз. І так же само змотуємо. І так же само змотуємо. Це займає небагато часу. Буквально, якщо все працювати, то буквально хвилину-півтори. Та і то, якщо все так нормально, то і все. Все, ремінь у нас смотаний, без всяких машинок, без всяких тих. Крючок у нас дивиться отак. Чому так? Чому так? Я вважаю, що так краще. Тому, коли ми Кріпимо груз і нам треба закинути ремень, то ми робимо, ну, грубо говоря, цепляємо його за крючок нашого прицепа. І коли ми його отак ось, ну, я так беру, о, і коли ми його кидаємо, він у нас по ходу розмотується. Тому що коли ми його змотуємо в протилежну сторону, і коли ми його будемо цепляти в другу сторону, і в нас ремень буде ось отак, то нам важко буде його кинути. Ну, то есть нам неудобно. Нам невдобно так його кинути. То краще так, змотувати його так. І все. Щоб крючок дивився так. Тоді нам проще його, ми його цепляємо за прицеп чи за будь-що, що нам треба. І кидаємо, і він розмотується. Якось так. Дякую за увагу.